Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
Що це ти співаєш, глядачів лякаєш? Може, ти забула, що ти тут ведуча?
Дуже оригінально. І нічого я не забула.
А що тебе так на спів потягнуло?
Розумієш, просто після свят якимось дивним чином мої улюблені платічка чомусь <laughs> звузились. От я вирішила сісти на дієту і вже три дні одну воду їм.
П'єш.
Е, П'ю, а так хочеться чогось смачненького.
Ось в чому справа, а я думаю, чому ти така бліда? Та замість того, щоб морити себе голодом, запиваючи водичкою, краще б танцями зайнялась, ось як дівчата із Проліску. І енергійні, і стрункі, і красиві, і що головне, їм ніякі дієти не потрібні.
А це ідея. Може, і справді танцями зайнятись?
А вже ж будеш струнка і повна, повна сил, як дівчата із Проліску.
Що? Ага.
Танець «Грушечка».
Зустрічайте бурхливими оплесками.
Посаджу я грушечку, гай буде гай, посаджу я грушечку, гай буде гай, ніжко моя темна, як квіти зоре ясна, дай доледай, ніжко моя темна, як квіти зоре ясна, дай доледай. Підоляю грушечку, гай буде гай, підоляю грушечку, гай буде гай, ніжко моя темна, як квіти зоре ясна, дай доледай, ніжко моя темна, як квіти зоре ясна, дай доледай.
Росте, росте грушечка, гай буде гай, і зацвіла грушечка, гай буде гай, і вродила грушечка, гай буде гай, і зірву я грушечку, гай буде гай. І вродила грушечка, гай буде гай, і вродила грушечка, гай буде гай, нічко моя темна, як ніч зоря ясна, гай буде гай, нічко моя темна, як ніч зоря ясна, гай буде гай.